Друзі, ну що ж, сьогодні є такі новини, від яких реально волосся дибки, і це не клікбейт. Просто додивіться до кінця. Тривають спроби наступу РФ навколо Бахмута. Оновлена карта обстановки на сході України від європейських експертів війни. На їхню думку, українські військові змогли трохи відтіснити окупантів від околиць Бахмута. Дану інформацію побічно підтверджують і російські пропагандисти. Важкі бої під Бахмутом підтверджує і радник голови ОП Олексій Арестович. За його словами, ЗСУ не просто вистояли перед Вагнером, Ахматом і Мобіками, а й відкинули противника. Молимося за наших героїв, давайте підтримаємо їх добрим словом, поставимо лайк. 40 кадирівців померли, ще близько 60 отримали поранення. ЗСУ накрили базу тіктокерів під Херсоном. Масова демілітаризація трапилася якраз після приїзду орангутанів на окуповані території. Своїми відео вони успішно зливали місцевість, де розташовувалася їх база, куди і прислали подарунок наші захисники. Повне відео ви можете подивитися в нашому телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Кожен ваш лайк – це чергове влучне попадання по позиціях окупантів. ЗСУ наступають в районі Кремінної та Сватового, АСW. При цьому інститут пише, посилаючись на Міністерство оборони Росії, що війська РФ нібито відбили українські наземні атаки в західній частині Донецької області, але українські війська ведуть контрнаступальні дії. Згідно з повідомленням Генштабу ЗСУ від 25 жовтня 2022 року, завдяки успішним діям наші війська витіснили ворога з населених пунктів Кармазинівка, М'ясожарівка і Невське Луганської області та Новосадове на Донеччині. Окремо виділимо історію з Гайдаївським Невським. Ще під час боїв за Лиман було повідомлення, що воно може бути під нашим контролем. Проте фізичних підтверджень тому не було. Потім Гайдай, схоже орієнтуючись на ці чутки, назвав це та ряд інших сіл звільненими. От тільки з часом люди почали писати про те, що там насправді є ворог. Остаточно впевнившись, його перенесли в сіру, а потім і в червону зону. Саме вчора розпочалася зачистка села, і найбільш уважні могли помітити, що воно перейшло у сіру зону. А сьогодні Генштаб підтвердив остаточне взяття під контроль даного населеного пункту. На ворожих картах, ми їх рекламувати не будемо, знову визнали контроль ЗСУ над Торським. Але злі язики підказали, чому таке відбулося. Одна з передових груп справді зайшла в Торське всередині жовтня і відрапортувала про взяття, що відповідно надійшло до найвищого командування.
За кілька годин ЗСУ відправило авангард кацапів до Сталіна, а через пару днів брехня виплила та у зворотньому порядку розпочалося набутилення всіх по військовій вертикалі. Авдіївський напрямок, спроби штурмувати Авдіївку у ворога закінчилися нічим. Запорізький напрямок без змін, Херсонський напрямок без змін. Також трохи про сумне. Майбутня зима буде найгіршою в історії України. Очікуються постійні перебої з електрикою і проблеми з опаленням, заявив голова компанії «Нафтогаз» Юрій Вітренко. За його словами, вже близько 40% об'єктів електроенергетики в Україні зруйновані. Доводиться знову і знову відключати електрику і намагатися все відновити якмога швидше. Крім того, всі нафтопереробні заводи знищені, заявив Вітренко. Так, буде важко, але ми обов'язково вистоїмо. Німеччина найближчим часом передасть Україні ще три системи ППО «Іріс-Т», пишуть ЗМІ з посиланням на заяву Олафа Шольца на відкритті 5-го німецько-українського бізнес-форуму в Берліні. «Іріс-Т» добре себе зарекомендувала при захисті Київщини від ворожих обстрілів. Сподіваюся на максимально швидку поставку німецьких систем ППО, які внесуть свою лепту в безпечне небо над Україною. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, свою думку обов'язково залишайте в коментарях. Все буде Україна!